Вибрався подивитися білі гриби у наші ліси. Грибів не було майже ціле літо, бо тому що не було і дощів. А зараз у нас пішли дощі, і це мій перший вихід подивитися грибочки білі. Ну і в принципі подивитися, що там зараз по грибах. Знову вчора був дощ, сьогодні ось такий туман зранку. Говорять люди старі, що це до грибів такі тумани. Тому будемо вже виходити частенько і будемо вже дивитися, що у нас там буде з грибами. Будуть вони вже починати рости цього року раніше чи іще дотягнуть до вересня. Ну, зазвичай гриби так і з'являлися в такий час туди під початок вересня, але е, так як цього року дощі йдуть швидше, то може бути і швидше. Так, а ось і моя перша знахідка. Дивіться. Я їх цього року ще не зустрічав. Ось такий зонтик знайшов. Ну, молодий. Скоро їх, напевно, буде по лісі дуже багато, тому що е, мокро, мокро, вони люблять таку погоду мокру. Ну, всі гриби люблять мокру погоду. Тому, друзі, чекаємо на феноменальний грибний сезон, де будемо збирати повні кошики білих грибочків. Тому не забуваємо ставити лайки, підписуватися на канал і шукати гриби разом з автором каналу Файні Гриби Карпат. Фу, піднявся, дуже важко піднімався, але це того вартувало, тому що дивіться, це перший білий гриб. Ну, можна сказати так, осінній, тому що осінь вже не за горами. І ось такий білий грибочок мені попадається. Суперський, суперський. Це просто е, такі, знаєте, відчуття адреналіну, тому що багато разів виходив, не було грибів, а зараз знайти таку знахідку дуже-дуже підняло мені це настрій. Ось такий білий грибочок. Давайте зірвемо, вони вже будуть зараз дуже чисті, тому що осінні гриби то є суперські гриби. Ну, я думаю, що паралельно цим грибам будуть також вискакувати і літні ще ті дубовики, тому що їх цього року не було. І я думаю, що вони своє наздоженуть і також вистрибнуть. Але ось це саме вже осінній такий грибок. По його виду я зразу бачу, що це вже осінні такі гриби. Твердий надзвичайно. Ось така красота. Ну що ж, забираю цього гриба, не будемо на цьому одному зациклюватися, йдемо шукати далі. Ну, але сигнальчик хороший вже є, як бачите. Так, ще одна знахідка, також білий гриб, але дивіться, що з ним стало. Він зігнив. Він зігнив і тому Ми запізнилися трохи, але нічого страшного, продовжуємо шукати далі. Два гриби – це вже і так хороший знак. Ну що, поки що у нас справи не дуже, знаходжу тільки ось таких грибів, уже старий ще один попався переросший гриб. І це вже в нас був би третій, якби все пішло по плану, але гриби ці два пропали. Я сходив там, подивився в одному місці, зрозумів, що у того бока немає сенсу йти, і розвернувся йти сюди, де знайшов ці вже гриби, бо там не було в тому напрямку нічого. Багато грибів таких нез'їстівних з'явилося, тому, думаю, невдовзі з'являться і білі. А поки що йду дивитися тут в одне містечко, можливо, там все-таки мене чекає купа білих грибочків. Ну, це зараз і перевіримо. Так, питаннячко до тих, хто шарить в темі, як ся каже. Е, що за гриби, хто знає, що за грибочки? Ось. І скажіть, будь ласка, це він молодий чи він вже перестарів? Ось такий. М? Що хто може сказати про ці гриби? Ось так їх багато тут на поваленому такому дереві біля мого білячка. Я їх поставив, білячка сюди. І такі грибочки знайшов. Я про них дещо вже трошки читав, але цікава ваша думка. Ось так. Так, дивимося, що це в нас. А це в нас попався білий грибочок, хоч і маленький, але все ж таки він та є. Ось такий, дивіться, гриб попадається. Ну, що сказати, він не в самому найкращому стані, тому що такий маленький, а вже зіжовк. Ну, зрозуміло, спека, тому і гриби такі. Ну нічого, забираємо цього гриба і продовжуємо збирати далі. Ось такий гриб, трошки його поїли. Але загалом я його візьму ось так. Так, знахідочка. Дивіться. Два підберезнички, ось такі білі. Один такий. Ось. Інший теж копія цього. Два абсолютно одинакових і по розміру, і по вигляду. Ось. Такі знайшов. Ну що, продовжую шукати. Хоч і маленькі, але теж радують. Хоч щось та є у лісі. Так, переходжу на такій дорозі лісовій і знайшов сироїжку також. Ну, сироїжка погана, ось тут одну вже зовсім... З... О, ні, вона не то, що її згризли, вона висохла просто-напросто. Ось так, а ця Ця також у поганому стані, її поїли, вона така суха, давайте розломимо, подивимося, чи хоч чиста. Ні, вона навіть і не чиста, вона вже хробачлива трохи. Ну, такого гриба брати, звичайно, що не буду. Продовжую переходити в іншу місцину і дивитися вже там грибочки. Так, нарешті, нарешті, друзі, в мене цікава знахідка. Дивіться тільки на цих двох красенів, які мені вдалося щойно знайти. Ох, і не віриться, що все ж таки я їх знайшов, тому що багато-багато лісу обійшов, там якісь невеличкі в мене є. Але це, звичайно, просто фантастика. Давайте зірвемо, подивимося, вони в купці чи ні. Здається, що ні, вони по окрему. Зірву маленького. Ось такий. Ну, не в самому найкращому вони стані. Бачите, він вже не біленький, але гриб. Трошки шапка в нього зачорніла, тому що був під тим великим. Але то нічого страшного. Так, давайте зірвемо цього великана. Ну, чудово, чудовий великий такий гриб. Ох і красунчик. Ну, симпатичний. Давайте надломимо, подивимося, чи хоч він чистий. Так, треба більше. Ну, чистий, дивіться, він чистий. Ну, хоча стан такий собі середній вже, але тим не менш я його заберу, тому що грибів і так не густо, тому я його забираю. Забираю їх обох, кладу до тих, що вже знайшов, і продовжую шукати. Думаю, що ще та й щось знайду. Ось такі справи. Друзі, лайк, підписуємось і шукаємо далі. Так, що можу сказати по грибах? Грибалка слабенька, грибів поки що мало. Але деякі екземплярчики вже з'являються, хоч і цього недостатньо, щоб був сенс йти до лісу. Але нічого, чекаємо на гриби. Час від часу буду виходити, дивитися, що там по грибах, а поки що в ліс іти ранувато. Але нічого, трошки почекаємо і будемо вже збирати комфортно білі гриби. Друзі, не забуваємося підписуватись на канал, щоб не пропускати нових відео, у яких вже буде багато білих грибів.